Доброго дня! Сьогодні готую пісний смачний манник. Висипаю в миску двісті грам манки, тридцять грам кокосової стружки і висипаю сто грам сахара. Все це ретельно перемішую і виливаю двісті п'ятдесят мілілітрів персикового сиропу. У мене консервований персик свій домашній. І все гарненько перемішую. Ця маса должна постоять тридцять минут, для того, щоб манка набухла. Все, оставляємо її. Пройшло тридцять минут, і тепер я добавляю сюди постне масло без запаха, рафіноване, п'ятдесят грам. І ретельно треба вимішати. У мене тут п'ятдесят грам борошна, я добавляю дві чайні ложки розпушувача і щепотку солі. Все, і перемішую, і добавляю це все в общу масу. Мені наверх треба буде покласти один персик, я от його зараз поріжу дольками. Можна брати свіжий, коли вже сезон на них є. А в мене домашній маринований персик. Форму я змастила олією і зараз буду вилажувати тісто. Беріть форму, яка у вас є, і вилажуйте його, розрівнюйте. І наверх я вилажую кусочки персика. Виложила я зверху персик і тепер відправляю в духовку на тридцять-сорок минут при температурі сто вісімдесят градусів. Витягнула я манник, пікся він у мене ровно сорок минут. Хорошо пропікся, я перевіряла дерев'яною шпажкою, шпажка суха, все, він готовий. Зараз я його трошки припідніму ножиком. По желанию притрусюйте сахарной пудрой. Получилась приятная вкусная выпечка с такой легкой кислинкой від персиків. Влажний такий вот він, ну, вкусний. Вот хто посте, я всім рекомендую робити такий постний манник. Цей пирог дуже швидко робиться. Вот хто хоче щось вкусненьке до чаю, робіть. Це дуже швидко і хорошо виходить він. Кому було цікавим відео, поставте лайк, підписуйтесь на наш канал і напишіть в коментарях, що готуєте ви в піст, які страви з манки ви готуєте.